І сьогодні велике свято. Велике свято – це не тільки День котика, а й сьогодні День горили. У київському зоопарку живе горила, який вже 49 років. Це легендарний Тоні. Тоні – красунчик, символ українського зоопарку. Та і, в принципі, один з поетичних і зоологічних символів Києва. Його вітати зі своїми гостинцями і квітами поїхала Юлія Махових. Юля, скажи мені, з чим, що ти приїхала Тоні? Чи багато людей прийшло його привітати? Які пісні лунають? Чим Тоня зустрічає гостей?
Так, Славо, зараз усе розкажу, але давай трошки почну спочатку і познайомлю наших глядачів з Тоні. За горилячими мірками в середньому вони живуть від 30 до 45 років, а Тоні 49, то ж він поважний довгожитель. Якщо переводячи на людський вік, то йому десь приблизно 90 років. Привітати іменинника тут, звичайно, першими почали працівники зоопарку. Вони для Тоні накрили святковий стіл з найулюбленіших фруктів, а також подарили іграшку-забавку, це так званий термітник. Тоні зможе туди засовувати палички, а витягати їх уже з медом та насолодитися таким смаколиком. Привітати Тоні прийшло дуже багато гостей та відвідувачів. Ми їх бачимо і зараз. Люди приходять, дивляться, приносять якісь подаруночки невеликі горилі. Тож прошу пряму мову гостей зоопарку, які розкажуть про своє знайомство з Тонею, а також трошки про горилу більше.
Тоні я знаю вже 10 років. <laughs> Я його знаю довше, ніж моїх дітей, бо моїй старшій доньці ще немає 10. Ось і дійсно ще 10 років тому ми познайомилися тут і з тих пір спостерігаю за його життям. Ми от сьогодні спостерігали, що перше він візьме з великої такої святкової тарелі, де були і кавуни, і дині, персики, яйця, банани. Але він взяв банани перші, які ми якраз з малими сьогодні принесли йому. Тому для дітей це теж було таке щастя, що саме їхній подарунок сподобався, і Тоні взяв їх першими.
Продовжу знайомити наших глядачів з горилою Тоні. Горила Тоні приїхав до Київського зоопарку 25 років тому з Нюрнберзького зоопарку, з Німеччини, з намірами створити сім'ю. Однак на цьому фронті чекали певні несподіванки. Про них більше і докладніше розповість директор зоопарку. Давайте його послухаємо.
Колись в нашому зоопарку була самка горили Тора, і були намагання створити родину. Але так сталося, що вони не подружилися, вони сварилися, їх утримали окремо. Поні Тора вже пішла від нас, ну, залишився Тонік.
Тож на любовному фронті у Тоні не склалося. Директор відмітив, що можливо тому, що Тоні до смаку блондинки. Він особливо полюбляє відвідувачів зоопарку з білявим кольором волосся. В нього таке трепетне ставлення завжди до блондинок, дуже любить дівчат. Ну і, звичайно, після дівчат на другому місці у списку такого улюбленого у Тоні це їжа. Тоні дуже любить поїсти і раніше важив аж 230 кілограм. Раніше відвідувачі зоопарку змогли вільно ділитися з Тоні смаколиками, і через це горила набрала зайву вагу. Трошки про це розкаже нам знову директор зоопарку. Давайте послухаємо.
Раніше він дуже любив варену курочку, це його був такий смаколик. Але от 3 роки тому у нього вже були такі проблеми з травленням, і от у нього дієта 100% веган, все. І от ми так спостерігаємо, щоб треба багато рухатися.
Однак зараз після їжі Тоня придрімав на сонечку, тож ми поки що ще трошки розкажемо про нього. Тоні – це єдина горила в Україні і одна з найстаріших горил в Європі. А до того ж, це тварина, яка живе в Україні, у Києві під постійними обстрілами в умовах війни, тому до нього прикута неабияка увага і світової спільноти, і киян, і всіх українців. Часто подивитися на Тоні та інших тварин зоопарку приходять люди, які вимушено переїхали до Києва. В зоопарку говорять, що тут безпечно, цікаво, тому запрошують всіх приходити. І прошу пряму мову замісника Київського міського голови, яка трохи розповість про наш зоопарк в цілому.
Незважаючи на війну, ми також дбаємо про наших менших друзів, про наших тварин і в нашому зоопарку, незважаючи на складні обставини, ми не лише зберегли усіх тварин, але і тут знайшли прихисток більше ніж 500 інших тварин з окупованих територій, з територій бойових дій. І дійсно ми бачимо, що сьогодні зоопарк дуже гарно впливає на діток, тому що для них це така певна терапія, для дорослих. У нас є спеціальні програми для внутрішньо переміщених осіб, які спрямовані на те, щоб саме в контакті з тваринами могли отримати таку розраду і дорослі, і діти, і забути про ті жахи війни, які вони пережили.
Для відвідувачів Київського зоопарку до дня народження Тоні теж приготували сюрприз. Відтепер щодня протягом тижня о 10:25 гості зоопарку зможуть подивитися, як Тоні снідає. А ми сьогодні з оператором теж це спостерігали. Тому, якщо хочете познайомитися з горилою особисто, то запрошую всіх до зоопарку. Буде цікаво, я впевнена, що Тоні вам сподобається. Слава, на цьому у мене все. Повертаю слово до студії тобі.